З'являються нові масштабні виклики. І ветерани, які вертаються з фронту і після важких поранень, полонені, як ті, які повертаються, так і родини, які потребують підтримки. Досвід війни, який може бути використаний в цивільному житті, і разом з тим українські цивільні громадяни і люди, які в повній мірі є складовою оборони країни, тому що допомагають протидіяти агресору. Такі форми, нові форми взаємодії громадських організацій, рухів, ініціатив є надзвичайно потрібними, тому що це постійний пошук нових рішень, нових рецептів і удосконалення нашої взаємодії. Цього ворог не має, тому що російське суспільство як суспільство не працює, монархії, тиранії, вони не сприяють цьому. А Україна, як нещодавно згадав Лавров, вона точно не Росія. І саме ось ця складова самоорганізації, ця складова постійних нових форм взаємодії, вона є дуже важливою.